Вітаю у нашій театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк, і разом зі мною театрознавиця Світлана Фецайло, яка знає усе про театр, яким він був, є і буде. Вітаю, пані Світлано.
Привіт, Оленко.
Представте нашу гостю чарівну.
І у нас сьогодні в гостях не просто акторка драми, заслужена артистка України, а талановита, гарний друг, віддана театру, ну, так як ми назвали її, да, от вона знає хімію всіх своїх героїнь, вона може зіграти все.
Так.
Отож, Олена Пархоменко у нас наша гостя.
Заслужена артистка України, так?
Ну, я ж сказала, заслужена артистка України.
Повторимо? <laughs> Повторимо.
Повторимо чи ні?
Вітаємо вас у нашій театральній кав'ярні, пані Олено.
Дякую. Доброго ранку вам всім. Дякую, що запросили.
Ваш ранок починається із кави зазвичай?
Так, мені обов'язково потрібно, щоб в домі пахло кавою.
Чи по-різному? Угу. У нас пахне кавою.
Та.
І ось уявіть собі, що 19-річним дівчам вона залетіла до Вінниці. А народилася вона у славному місті Прилуки, навчалася у Дніпрі, де такі відомі нині актори, правда, там дуже така школа прекрасна.
Да. Так.
Ну, от, а потім її запросили до Вінниці.
Угу.
Давай згадаємо той рік, коли ти прилетіла до нас.
Я приїхала сюди із Олександром Радьком. І є такий ще був Едуард Гладкий, але він поїхав в Москву, хай там і залишається. Нас дуже гарно прийняли. Нам дали по 6 карбованців добові. <laughs> І ми пішли, ми дуже хвилювались, по-перше, бо такий театр нас... Ну, ми приїхали десь в 2 години ночі. Нам Віталій Євдокимович, ми перед тим передзвонили, що ми приїдемо. Він каже, ви під'їжджайте, і вас вахтер, значить, пустить в гримировочне, ви там переночуєте. Ну, тоді ще ж російською мовою розмовляли. А ми постукалися не в ті двері, ми не дійшли до... І нам прийшлося повернутися в цей, на вокзал, і ми до ранку, нам так було холодно, ну, в общем, ми трішечки такі намучені були.
На вокзал.
Але на малій сцені нас прослуховували, сиділи актори. Мені чомусь запам'яталась так Надя Крівцун, наша теж заслужена артистка України. Вона в такому комбінезоні була, такому класному. І вона так посміхалася. Ну і взагалі до нас дуже дружньо віднеслися.
Ну, приїхало двоє молодесеньких.
Але нам, да, мало того, ми дуже переживали ці півгодини, коли було обговорювання. Це така вічність була.
Але коли нас визвали, тоді ще був Гур'євський Савелій Абрамович, Гур'євський, директор театру, да, так, дуже на той час крутий в Україні.
Савєлєв, директор театру.
І нам сказали, що нас беруть.
Угу.
Мало того, підіть ще в бухгалтерію і по 6 карбованців добових. Боже, ми пішли тоді, на той час був це ресторан «Україна». <laughs> Ми хотіли взяти навіть по келишку вина, але нам не дали, тому що нам було тільки 18.
Ага.
Так. Ну і все, з того часу я дуже добре пам'ятаю, до речі, скоро в мене дата.
Да.
Да, так, 33 роки, 11 березня 89-го року я приїхала в Вінницю і все. І сподіваюся, що це буде моя, так сказати, записей більше не буде в трудовій книжці.
А от мама у неї, до речі, вона така, я її пам'ятаю, на неї, коли подивишся, одразу зрозумієш, вчителька.
Угу.
Угу.
І вона завжди до Оленки ставилася як до учениці. І та мала виконувати все. Я, знаєш, пригадала, як того року писали диктант, як вона її змусила писати диктант по радіо.
Угу. Я всі диктанти, які зараз українські, так, там, коли вони там проводяться, мене мама, так, сідай і пиши.
Угу.
Я всі диктанти писала. І навіть після того, як вона відійшла у вічність, то я ще років 5 теж писала. Так, я нікому про це не говорила, але мені говорю, мама, я пишу диктант.
Але одного разу вона пише диктант і каже: Господи, як же я хочу, щоб мене аби хоч кудись викликали на якусь репетицію, ну щось би, бо я не готова, не хочу писати.
Угу.
Ой.
І тут раптом тема «Квітка Цісик».
Так, так,
І вона стала знаковою для тебе.
так, ну,
Це вистава «Квітка», так?
квітка, так, там же ще історія така, деяка така відбулася цікава, коли мені Свята десь, ну, десь, так,
Угу. Ось «Квітка», так?
Угу.
мені Свята перезвонила десь об 11 вечора і каже: Лен, тобі там буде робота. Ну, я вже думаю, ой, слава Богу, хоча думаю, кого ж я там маю грати, я не квітка, не... Каже, читай п'єсу. Як мені зайшла та Катерина, але, ну так, мені Свята натякнула, що я цю мала грати американку. От. А мені оцих три монолога, господи, я десь півночі не спала, воно мені так зайшло в душу. Я думаю, я б хотіла б це б зіграти. Але я мала грати цю американку. Але там так трапилось трішечки...
Доля втрутилася.
Так, це, да, ну, Слава Богу, що так воно вийшло. Катерину мала грати інша актриса, а я мала грати. А їй дали американку, а мені дали Катерину. І коли режисер Таїсія Славінська сказала, там відбулася трішечки недопонятка, то актриса не захотіла. Вона каже: ні, я б хотіла американку зіграти. Я говорю, а я хочу зіграти, а я хочу зіграти Катерину.
Бачите, як буває. Всі довольні.
Да. Так, і ця Катерина, ну, насправді, вона просто в моїй душі, ну, це настільки, знаєте, ну, це моє. От, я просто відчула, і я через неї, і, ну, я не хочу сказати, що не тільки я така акторка характерна, але ще хочу ще гостро характерна, але є таке, що потаємне, що хочеться,
Гостро характер.
Душевне, як то каже, да?
да, висказатись через це.
Серце. Угу.
От через Катерину я висловлююсь, що мені болить, що мені для людей, знаєте, такий в мене катарсис і в людей катарсис.
Угу.
Так.
А від яких ще вистав ви отримуєте таке задоволення, в яких ви граєте?
Я отримую від всіх своїх вистав, так, тому що, ну, це як дитинку, яку народжуєш, так і вони всі різні.
Угу. Вони всі різні, так?
І ті героїні, навіть якщо вони і, як то кажуть, отрицательні, так, але вони же ж чомусь вони стали, у них своя доля.
Да.
Я не намагаюся їх показати, що вони такі погані,
А через любов негатив, да.
а через любов, так. І, до речі, через любов це навчила у своїх виставах Таїсія Славінська.
Так. Вона завжди так каже, да.
Дякую, да, дякуючи їй, як режисерці, вона це навчила. Чому ця людина так стала? Не тому, що вона народилася поганою, а тому, що обставини так трапились.
Обставини якісь.
А це ж цікавіше, ніж грати якусь таку погану людину. У нас і так зараз цього...
От медсестра, да, політ над гніздом зозулі.
Так, медсестра.
Це ж, ух, <laughs> роль, да?
Одна людина, яка так, <laughs> вона сказала: Господи, я ж сам злякався, звідки в тебе це?
Персонаж.
<laughs> Але,
Ну, просто Олену більше бачать, знаєте, от така вона, здається, легка, така комічна, такі комедії, їй так вдається це, вона дуже легко танцює, співає, і тут раптом ось такі характери вона ліпить.
Це талант.
Да? А пригадаємо «Білу ворону».
ой, я взагалі так,
Там взагалі страшна роль у неї.
Так, і знаєте, такі якісь є речі, знаєте, пішла в церкву, помолилася, щоб, як то кажуть, ну, це ж не я, так, це така війна, але це, знаєте, режисер не показував війну, а це звичайна жінка в певних обставинах, от така вона, от і все.
Яка хоче крові.
Яка хоче, ну так, є жінки-відьми. Є хороші, є погані.
Але от, Олена, от коли казка, от я знаю, що актори всі дуркують, вони так люблять казки. Я згадувала ми якось днями Лідію Олексіївну, світла її пам'ять. От вона завжди просилася, ну хоч там в третьому ряду, аби я вийшла. І актори дуже люблять грати в казках, а ти?
Так. Ну, звичайно, <laughs> я ж в усіх казках граю, майже в усіх.
І перша роль, да,
Знаєте, щось? Перша роль, це якраз в
в казці.
Угу.
казці «Зимова казка», Снігуронька. Це ж я тільки прийшла, це ж по весні, а 90-й рік ми відмічали, бо ми поїхали 30 грудня 89-го року, ми вже поїхали в Москву, у нас 2 неділі були гастролі, це «Зимова казка». І Віталій Євдокимович цю казку зробив буквально за 10 днів.
Угу. Експрес-метод, да?
Так, це були гарні гастролі, є про що згадати, нема про що дітям розповісти.
<laughs> Це швидко. Угу.
<laughs> Але це було, ні, на той час це було, звісно, класно. Зимова казка, Снігуренька, перед тим ми ще ж грали, ну, проводили з ними, да, ранки,
Ранки.
Угу.
то все.
І грали не тільки там кудись виїжджали, грали по області, грали на сцені нашого театру, тобто це було неймовірно щось. А от з казок, от, ну, от яка найулюбленіша все ж?
Да, я ще застала.
Є така найулюбленіша? Вона як виходить гусінь в ліс.
Ви знаєте, у нас зараз такі, у нас зовсім інші казки, це вже мюзикли, це повноцінні мюзикли, тому, а мені подобається в мюзиклах, я бажаю, тому мені так, ну, будь ласка, не питайте, в які саме, я їх так всі обожаю, і я Попелюшку, я дуже хотіла, так, це, напевно, був такий перший мюзикл,
Мачуху.
Угу. Угу.
такий, так, проба, але казка дуже класна була, мені так хотілося, ну, при певних обставинах я не грала, але так склалося, що тепер я граю в Попелюшці, і я бажаю там і танцювати, все. Ну як, а як не сказати, що я не люблю «Аліса в країні чудес». Ну, це ж класно, гусінь.
Ой, так я ж про неї згадала, гусінь, там який костюм.
Там костюм, мене всі думали, о, ну як же, ти що вдягнеш, ти ж така вже, этот сам. Я говорю, та з задоволенням, я все зроблю з задоволенням. Знаєте, в дитячих казках, ну, типа ж, да, ти ж
Ти ж така заслужена, да?
Ну да, там же
уже ж можеш відмовитись.
Угу.
важкий ти цей хвіст поролону, да.
Можна відмовитись, не хочу бути гусінню.
Ви знаєте, да, я вам хочу сказати, коли це літом грається вистава, то,
Угу.
Боже, вони бідні, мокрі всі.
знаєте, відчувається, бо воно ж, ви уявляєте,
Відчуваєш, да. Угу.
Це ростові ляльки, по суті.
в этом всьому. Це ростові ляльки, так. От, але ж це так класно, це такий драйв, знаєте, наша професія тим класна, що можна драйвувати, да? Коли в тебе немає настрою, а тобі він необхідний, ти його знаходиш. І звідки воно береться, цей феномен сцени, як кажу я. В тебе все так, це воно все забувається, воно все лікується, в тебе вже нічого не болить, в тебе вже і драйв знаходиться, все.
Я знаю, звідки він бере.
Ти вилікувалась.
Тому що глядач в залі кайфує.
Глядач, так, відповідно, коли відбувається зв'язок з глядачем, це ж так класно.
Угу.
А тоді, коли, Свят, ти пам'ятаєш, після квітки, так, виходить, ну, ми граємо завжди квітку, ну, як, в принципі, всі вистави ми граємо з душею, ми
Ну, віддаємось просто професії.
віддаємося всі. Виходить жіночка, видно, що вона після хвороби в паріку, і так якось одразу розуміє, що, напевно, якась онкологія, так? <clears throat> А виявляється, є у них такий осередок, ті, хто проходять оцю в ремісії, так, вони, у них такий осередок, вони ходять, вони відновлюються.
Угу.
І в тому числі вони приходять в театр, і вони нам просто таку написали записку, що дякуємо вам за те, що ви робите, ми знову відроджуємося, нам є заради чого жити. І вона нам там ще якийсь презент, такі вони, Господи, ми стоїмо, вона така сильна, в неї ні сльозинки, нічого, а я дивлюся, у наших народних, у Прус уже очі на мокрому місці, у мене тут ком не можу нічого сказати, в усіх.
А ми всі плачемо.
Тобто, і ти відчуваєш, знаєте, оце моє улюблене, оцей катарсис, заради чого ти взагалі працюєш, і що ти теж є, ти теж когось лікуєш. І комусь дав якесь, ну от,
Це неймовірні
Поштовх до життя.
поштовх.
відчуття, да. Це такі відчуття, які дорого вартують, так?
Так, так.
А мала сцена.
Мала сцена, коли ти відчуваєш оцей зв'язок з глядачем, це так класно.
Актор, глядач, актор. Ну, як пінг-понг. Актор дає глядачам, глядач віддає акторові.
Угу.
І дуже важливо, хто в залі. Ми це надзвичайно відчуваємо.
А ми відчуваємо зал.
От вистава «Блекаут», так? От.
Ой, так. Ви знаєте, коли мені також довелося тако...
Ну, от.
Ага, мені довелося спочатку, знаєте, коли я взяла ріль, почала читати, мені трішечки, знаєте, аж таке трішечки страшнувато було, бо якщо просто почитати, це відьма, це там, да, про дівчаток, яким вона відрізає голови, там, садить, щоб квітка виросла, ну так, якщо почитати. Але, <clears throat> знову ж таки, це жінка, яка любила, а в неї, ну, не відбулося того кохання, так? Її зрадили, все. І в неї отакий біль. От ми через цю біль ми це і показуємо. І вона хоче це віддати свою любов своїй дитині і виховує в таких, знаєте, щоб вона нікуди не звернула, щоб не повторила дитина шляху матері, то мати її тримає в таких їжових рукаві. Ну, тобто, знову ж таки, спочатку було страшно, потрібно було домовлятися. Пішла, помолилася, як то кажуть, попросила, поговорила із своєю героїнею, що давай якось, тому що якось перші, ну, не відчувала. Поговорила, все, і пішло якось. Теж люблю я цю виставу, і, до речі, Женя Карнаух, це ж він із Дніпра, наша школа, а як же. Тому я дуже задоволена те, що я в цьому проєкті в нього була зайнята, сподіваюся, ще буду зайнята, але така,
Ну, просто мала сцена, вона приймає не всіх акторів. І не всі актори приймають її.
та.
Тому що актор під збільшувальним склом. І треба так грати, щоб тебе
Ти тут не зможеш нічим взагалі, знаєте, прикритися взагалі
Прикритися, да? Угу.
прикритися нема нічим.
нічим, от просто нічим. Так. Тому,
А ось зараз, от скажи, от привідкрий завісу трішечки.
що?
У нас незабаром прем'єра.
Так.
Ну, скажи декілька слів.
Теж <laughs> ріль на преодоління. <laughs>
І я ж кажу, хімія, відчуваю.
Завжди буде тема, знаєте, для жінок, яким трішечки вже за 40, будемо так казати, плюс 40.
Ну, комусь за 50.
Да, кому за 50, кому...
Трішечки за. <laughs>
Ну,
Трішечки
Давайте так.
да, я маю на увазі,
за, будемо говорити так.
Плюсик.
що, знаєте, але неважливо, скільки тобі років, кохання завжди воно буде і є, і воно настільки воно необхідне для людей.
для людини, щоб оченята її світилися, знаєте, щоб душа відкривалася. Бо у нас якось в Совдепі як-то було поставлено, чому ж я й кажу, коли тобі вже там трішечки за 40, то ти вже маєш бути бабусею, чуть ли не хустинку таку собі, там валяночки, і ти вже не маєш права, ти вже не потрібно тобі в червоне одягатися, тобі не потрібні яскраві кольори, сиди, будь бабусею, сиди на лавочці, плюй насіння. Зараз, слава Богу, ця тенденція міняється, слава Богу, якось, знаєте, ми все-таки до Європи вже. От, і тому ця вистава, це завжди буде така актуальна тема.
Ну, вона екстравагантні три жінки.
Да. Три жінки, трішечки тако вони, <clears throat> комусь хтось старше, хтось молодше, хтось середня, але
Подруги три.
вони три подруги, вони три різні. І це буде, знаєте, така і любов, і сварка, і
Там буде все, і сльоза, і усмішка.
там буде все, і сльози, і да, так, але це класно, коли ти будеш відчувати, ну, всі емоції. А просто ця вистава, ну, як для мене, ну, так і режисер же ставить, це любов. Це любов одна до одної, один до одного. І не потрібно себе, знаєте, як то кажуть, не потрібно ставати старими людьми душі. Який би ти не був, тобі буде 70, 80, да?
Скільки паспорту й не говорив.
Мішель Легран, так? Любов через все життя і з цією акторкою, так, вони, їй було скільки? Йому 85, а їй було 70 з чимось, коли вони нарешті одружились.
Одружили.
Вони, правда, прожили не так багато, бо це в кінці життя, але це любов. Тому
То що, живімо любов'ю?
Усім нам любові, нехай в світі панує любов.
любов. Нехай оченята світяться від любові, кохання. Це так добре.
Нехай з'являються ролі, від яких ти літаєш, і героїні, яких ти любиш.
Та я їх всіх люблю.
Дякую, що завітали до нас, так.
З якими просто затишно, з якими класно. Дякуємо, що завітала. До зустрічі!
Дякую. До зустрічі, дякую. Всім дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.